Найгарніша і найказковіша локація Франції. Розповідаю, як туди потрапити, скільки це коштує і як називається. Наш путь почався з того, що ми прилетіли в Париж, орендували авто і поїхали на Етрета. Ми були з друзями, компанією 13 людей, орендували великий Airbnb будинок і вже на наступний день поїхали на цю неймовірну локацію. Вона знаходиться ось тут, і якщо їхати з Парижу, то це займе приблизно 4 години. Ця локація називається Аббатство Мон-Сен-Мішель. Це така скала, острів, фортеця, який під час припливу води стає островом, а під час відпливу до нього можна дійти пішки. Всередині це таке маленьке містечко, яке можна обійти приблизно за 2-3 години. Я дуже вам рекомендую зайти всередину і відвідати сам музей аббатство. І туди коштує 13 євро за дорослого, але в кожну першу неділю місяця він безкоштовний. І нам дуже пощастило, бо ми цього не знали і потрапили саме у першу неділю місяця. На вході ви також можете взяти брошуру, вони, до речі, є українською мовою. І як завершення цієї чудової екскурсії ми вирішили піти 30 хвилин полем для того, щоб побачити аббатство з неймовірно гарного ракурсу і зробити такі світлини. Це просто нереально казкове місце. Я його тримала 4 роки у своєму вішлісті і рекомендую кожному там побувати.